Барахолці. Так. Пенс. Добрий раночок, друзі. Я згадала про свою улюблену літню, весняну, осінню активність. Коротше, <laughs> активність, якої нема взимку. Е, ходити на риночок і купувати овочі, фрукти і квіти, особливо квіти, е, у бабусь. От, того зараз я йду на цей риночок, той, що біля метро, е, за свіжими фруктами і овочами. Е, угу. Що? Так, ми з Настюшкою вже приїхали на локацію нашого сьогоднішнього променаду.
Попап.
От таке тут написано.
А, так вона же ми вже купляємо зараз.
Кажу Насті, що у мене от такий от наборчик був вдома.
Зі знижкою, тому що це останнє.
Така модна дівчинка. О. Кого, Бакаричка? Ой, давайте понюхаємо. Настя поцілувала стіну. Так. Я дуже невчасно вимкнула камеру. До нас тільки що підійшла людина і...
Реально, це.
<laughs> Ну добре, дівчинка підійшла. Можливо, я знайду її Ютуб і вставлю отут десь посилання, а можливо і ні.
Я знаю, я знаю, я, я дивилась.
Добре, добре. Так от підійшла і попросила, е, типу, чи може вона нас підсняти для того, щоб сказати оце, що на нас вдіто. Ну, це якби, да, вже рівень, рівень. Але я не люблю ці відео, вони якісь дуже, ну, не щирі, того ми вирішили, що відмовимось.
Ми проти, ми проти. Ми того, що ми не вміємо говорити.
Да, да. Так, такий у нас аутфіт. Пройшлись, подивилися. Така краса. Приходьте, купуйте. Так, ну ми вже заходимо в інше місце. Воно не дуже далеко. Тут всі знають, всі знають ці місця, я навіть не буду казати. Ще одне дзеркало. Взяли банановий хлібчик, матча на вівсяному, матча на ванільному.
Да? Добре, яка оцінка?
Така ти гарна тут в кадрике.
Дякую.
Вообще хороша.
Друзі, тримаю вас в курсі. Е, <laughs> да, ми сидимо на тому самому місці, але просто вирішили поїсти вже в іншому закладі. Ось таке ми замовили. У мене, будь ласка, рамен класичний, м'ясний з курочкою, без якихось там, да, приколів, на відміну від цього. Веганський, з тофу, з грибами, з мухою.
Мухой.
Я доїла. Що я можу сказати? Оцінка десять з десяти. Нарешті ми цього дочекалися, вона довольна. Ну просто підзнять проходочку таку.
Підніми е, на, е,
Наша пропажа.
просто ми е, зустрілися.
Така наша мамочка.
Боже, що треба посміхати?
Чи треба? А що, мама? Поляночка. Що скажеш? Вам сподобалось, так?
Так круто.
Мені теж.
Роз'їбала ще від цього три молока.
І від камбучі, камбучі спрага, напишіть нам.
Набухане.
Oh, yes!
Ну да.
Бем. Така спокійна атмосфера у нас. По-домашньому. Я потім скинеш. Давай, давай, давай. О, Боже!
Концептуально. Лемі. Ви наче кожен день церкви бачите, така реакція у вас.
Зараз, да.
Боже. О, Боже мій. Оце б зараз плівочку.
Пивом поливаю.
А, о, да. О, вау.
Ой-ой. Ой, яка дичь. А,
Дівчата вже ушатали свою тарілку.
Угу.
Я ще в процесі. Втоптали.
ну і бидло.
Що скажеш?
Бомба.
Це максимум.
Охуєнно.
А давайте так, щоб я ще вас обличчя не знімала. Що скажете?
Давай.
Дуже круто.
Оцінка?
десять з десяти.
Настя?
Ну, давайте вісім.
Е, що не так?
Е, все так. <laughs> Просто
<laughs> Просто не
Окей.
бидло. <laughs> Просто бидло.
вгодиш.
Вже наїлись, ідемо додому нарешті. Нарешті вони наїлись.
Не шість.